Вітаю вас, друзі! Зараз я покажу вам найшвидший та найпростіший спосіб змінити мову Windows, навіть якщо у вас на екрані незрозумілі символи. Робиться це доволі просто. Повторюйте за мною, та у вас усе вийде. Спочатку відкриємо налаштування Windows, та для цього нам потрібно натиснути Windows I. У нас відкриваються налаштування, і тепер нам потрібно перейти на вкладку «Час та мова». Ось вона. Зверніть увагу, що тут є годинник, і якщо у вас стоїть якась незрозуміла мова, це допоможе орієнтуватись. Нас цікавий другий пункт – мова та регіон. Тут також намальована ось така картинка, зверніть увагу, можливо, це вам допоможе. Відкриваємо його. На першому рядку ми можемо змінити мову нашої Windows, і якщо тут немає потрібної вам мови, нас цікавить ця блакитна кнопка. Треба натиснути на неї та обрати свою мову. Знайдіть у пошуку вашу мову та додайте її. Після чого обираємо нашу мову, тиснемо три крапки та відкриваємо налаштування мови. І зараз нам необхідно завантажити мовні пакети. Тиснемо сюди «Завантажити», «Завантажити» та «Завантажити». А також обов'язково треба додати вашу клавіатуру. Для цього тиснемо ось тут і обираємо клавіатуру, після чого вона з'явиться. І зараз повертаємося на крок назад та у першому рядку обираємо нашу мову. Ось так. Зараз треба перезавантажити комп'ютер, і мова вашої Windows зміниться. І як бачите, після того, як я перезавантажив комп'ютер, все стало українською. Взагалі вся система тепер у мене на українській мові. Ось так просто це робиться. Якщо вам допомогло це відео, натисніть лайк, підпишіться на канал. У наступних відео я покажу ще багато цікавого та корисного.